Привіт, я Остап Українець, и ни для кого не секрет, что украинцы иногда разговаривают на русском, не совсем соответствующем литературному стандарту.
А русский, точнее украинский русский, это часть культурного разнообразия нашей страны.
No! God, please, no! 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 No!
Ні, ні, це не означає, що в Україні існує якась українська російська, відмінна від російської російської. І тим паче це не означає, що нам необхідно її кодифікувати і досліджувати, аби вирвати монополію з загребущих лап Російської Федерації. Причин цьому дуже багато, і в цьому відео, написаному на моїй реактивній тязі від заяв Авакова і Мендель, ми розберемо лише декілька основних. По-перше, ніхто з причетних, очевидно, не знає такого терміну, як ідіом. Що абсолютно не дивно для Авакова, але трошки дивно для Мендель, котра, на секундочку, кандидатка філологічних наук. Термін «ідіом» вживається на позначення будь-якого мовного середовища, поки не доведено протилежне, тобто поки у нас немає наукового консенсусу, який дозволяє стверджувати, що перед нами саме мова. І в нашому конкретному випадку протилежного поки не доведено. В тому сенсі, що не існує наукових джерел, які однозначно кваліфікували б те, що відбувається з російськомовними в Україні, як якусь окрему мову, цілком відмінну від російського стандарту. Заявляти, що будь-які регіональні відмінності становлять окрему мову без розбору цих відмінностей і послідовного доведення, за яким вони відрізнятимуться від усіх сусідніх мов, це десь те саме, що стверджувати винуватість підозрюваного без доведення його провини в суді. Тобто так, абсолютно нормально для українських посадовців. Але ми тут будемо говорити не про це. Другий вагомий пункт. Нормальних досліджень російського ідіому в Україні справді немає. І це прикро, але це і зрозуміло, тому що це тема, за яку доведеться братися практично з нуля. Більшість напрацювань, які по ній є російські, а тому сповнені політичних упереджень, і, що найважливіше, в сучасній Україні це просто політично невигідно. Тому мало хто за це і захоче братися. Власне, в процесі роботи над цим відео я краєм ока ознайомився з корпусом російськомовних українських текстів. Лише краєм ока, та й сам цей корпус невеликий, і потрібно, щоб хтось взяв і довів його до ладу, і зробив із нього щось путнє, чим ми зможемо користуватися. Але поки що ніхто цього не зробив, тому корпус існує у доволі таки голому форматі. І це та реальність, від якої нам потрібно відштовхуватись, коли ми говоримо про гіпотетичне існування української російської мови, від якого нам потрібно відштовхуватись, а не ігнорувати, як це роблять, коли заявляють про цю мову як про щось об'єктивне. Ну, а тепер до корпусу. Існує, скажімо, стаття Марії Шведової «Іншомовні впливи в російській мові України».
І для початку це набагато влучніша і доречніша назва – російська мова України, а не українська російська мова. Ця стаття взагалі пропонує надзвичайно цікавий погляд на проблему. З одного боку, так, російськомовні українські автори справді більш схильні вживати слова, які є і в українській, і в російській мовах, а не ексклюзивно російські, якщо вже в нас існує така синонімічна пара. Наприклад, у парах «тянуть», «тягать», «пройти», «миновать», «отвар», «юшка», «найти», «надыбать» тощо російськомовні українці більш схильні вживати саме друге слово з пари. Але більш схильні вживати не означає, що це вживання для них ексклюзивне чи бодай основне. Так, у корпусі російської мови, який ми надалі скорочено будемо називати КРЯ, слово «тянуть» вживається у 100 разів частіше, ніж слово «тягать» в аналогічних контекстах. Натомість у КРУК, корпусі російської мови в Україні, лише в 10 разів. Це означає, що на кожні 10 вживань слова «тянуть» в українському корпусі російськомовних текстів припадатиме одне «тягать», а в російському одне «тягать» припадатиме на 100 вживань слова «тянуть». Проте це один із найрадикальніших прикладів. Наприклад, у парі «объяснить» «пояснить» відношення буде 3 до 1 в КРЯ і 2 до 1 в КРУК. А в парі «Здравствуйте», «Добрий день» 5 до 1 проти 2,5 до 1. З одного боку, так, тенденція є. З іншого боку, вона максимально очікувана, тому що українською мовою в Україні говорять. І я нагадую, що за даними останнього перепису населення, який відбувався в часи, коли українською говорило значно менше людей, ніж сьогодні, мапа ідентифікації людей за рідною мовою виглядає отак. Звичайно, що люди, які від народження говорять російською, все одно в своєму житті чують українські слова і засвоюють їх, і переймають їх у своє власне мовлення. Друга складова, яка помітно відрізняє російську в Україні від російської в Росії, це вживання зменшувально-пестливих форм. Так, у парах хазяйка і хазяюшка, шаг і шажок чи палець-пальчик українські російськомовні автори будуть більш схильні вживати другий варіант, ніж російські автори.
Але, як і в попередньому прикладі, більш схильні вживати означає просто, що вони ці слова вживатимуть дещо частіше. Це не означає, що вони вживатимуть ексклюзивно їх, чи що ці слова, Боже збав, будуть притаманні для російської мови, якою говорять в Україні і тільки для неї. Власне, ексклюзивних слів за межами діалектизмів російська мова в Україні має вкрай небагато. Кунять, кволий, гасать, кріпатура, рігатать і халепа – це одиниці надзвичайно рідковживаних слів на корпус із 27 мільйонів словоформ. Третя складова – порівняно частотніше вживання іншомовних запозичень в круг. Скажімо, слово «консенсус» як відповідник слову «соглашение» у круг буде вживатись приблизно в 5 разів частіше, ніж у кря. Але що далі в минуле, що давніше ми запозичили якесь слово із інших європейських мов, то меншою ставатиме ця різниця, аж поки не нівелюватиметься для таких пар, як, скажімо, платок і шаль. А зараз найважливіше питання, тому що політичне питання. Чи можлива російська мова в Україні за таким самим принципом, як існує американська чи австралійська англійська? Чи може вона утворити подібний окремий стандарт? Сама постановка цього питання ігнорує вкрай небезпечну для нас проблему. Почнемо з того, що і англійська в Америці, і англійська в Австралії розвивалися безпосередньо у середовищі носіїв цієї мови без огляду на мови автохтонного населення, просто тому, що ці мови автохтонного населення були максимально на англійську неподібні і впливати на неї не дуже то й могли. Справа в тому, що і американська англійська, і австралійська англійська розвивалися ізольовано, у відриві від свого першоджерела упродовж буквально сотень років. Стверджувати, що українська російська могла сформуватися за схожим принципом, означає просто ігнорувати існування автохтонного населення на території України. Автохтонного населення, наголошую, зі своєю, відмінною від Росії мовою. І це означає ігнорувати русифікацію, означає ігнорувати репресії проти української мови, означає ігнорувати нищення книжок і заборону на книгодрукування українською. Це означає, по суті, припускати, що російська в Україні сформувалася в такому собі позамовному вакуумі. І всі ці українські риси, на які ми вказали раніше, вони сформувались там природним чином, самі собою. А це жодного разу не автохтонні риси місцевої мови, які просто збереглися в процесі репресій і знищення місцевих мов.
Щойно ви прослухали, як виглядає політика Росії щодо російської мови за межами Росії. Тому що так, імперії ніколи не визнають колоніалізм як фактор, який спричинився до їхнього становлення. А тим паче імперії ніколи не визнають колоніалізм як фактор, який спричиняє затримки в соціальному, політичному та науковому розвитку колонізованих суб'єктів. І так, це та політика, яку просуває Росія на міжнародній арені, не лише в питаннях мови, а буквально в усіх питаннях. І наш міністр внутрішніх справ, і наша прес-секретарка президента України підтримують цю позицію і роблять вигляд, що вона абсолютно нормальна і, що гірше, нейтральна. До речі, фактичні відмінності між російською в Україні та російською в Росії не набагато більші, а фактично менші за відмінності між деякими ідіомами всередині самої Росії і російської мови, якою говорять там. Відмінності між російською в Україні та російською в Росії, під нею я зараз маю на увазі літературний стандарт, не більші, а то й менші за відмінності між українською в Україні та українською в Канаді. Але поки що ніхто не виступив з ініціативою кодифікувати канадійську українську як окремий стандарт нашої мови, хоча для цього, чесно кажучи, є значно більше підстав. Наостанок пропоную глянути, як до вирішення ідентичної проблеми підходять у сучасному російському науково-політичному, бо, власне, науки там небагато, полі. В'ячеслав Теркулов у своїй монографії «Донецький регіолект», цитуючи Ріхтера, ось що каже про необхідність дослідження регіонального стандарту російської на Донеччині. У багатьох мешканців Донбасу, у значної частини його інтелігенції, його молоді, що здобуває освіту, вирівнювання мови за літературними зразками вимагає перевчання, долання звичних місцевих особливостей. Ну, але Ріхтер – це 50-ті роки. Теркулов писав свою монографію в 2018-му, і там мотивація значно пряміша. Дати уявлення про донецьку мову як про важливу і невід'ємну частину єдиної російської національної мови. І коли Теркулов говорить про донецький регіональний зразок російської, він говорить не лише про донецький регіональний зразок російської. У тій же монографії він обґрунтовує необхідність створити подібні регіональні описи, по суті, для всіх західних регіональних варіантів російської мови, від Стародубщини до Азовського моря. Тому так, і Харківщина, і Сумщина, і Полтавщина, не кажучи про Донеччину з Луганщиною, з погляду сучасної російської академії, котра цілком підпорядкована російській політичній повістці, розглядає російську мову в Україні виключно як регіональний зразок російської мови. Нагадую, єдиної, неподільної та підпорядкованої центральному зразку, який стандартизується у Москві.
Посилання на статтю Теркулова я не даватиму для того, щоб її не популяризувати, але якщо вам захочеться побути дослідниками калу, тому що це дика псевдонауковщина на службі політики і справжньої лінгвістики там дуже небагато, ви зможете знайти її самостійно. І це ще один, і, як на мене, ключовий політичний фактор, який відрізняє російську в Україні від умовної австралійської англійської. Британія не намагається монополізувати англійську мову, і Британія не намагається витворити єдиний стандарт. І що найважливіше, Британія не намагається заявляти, що всі куточки земної кулі, де говорять англійською, це Британія. А Росія все це робить. І нагадую, що з Росією у нас зараз війна. Одне з ідеологічних обґрунтувань котрої, хоч це й не фактична підстава, саме мова. І розраховувати, що сьогодні визнання української російської дасть нам якусь перевагу в інформаційній війні, якимось чином допоможе нам з українізацією, чи в принципі допоможе нам просувати свою власну повістку за кордоном, це те саме, що розраховувати, ніби обіцянка мільйона гривень дасть нам якусь перевагу в темпах вакцинації. Безглуздо, але хтось у це вірить, а хтось це навіть серйозно просуває на державному рівні. І ще раз, два ключові моменти. По-перше, російськомовне населення України не вважає себе носіями якоїсь окремої російської мови. Ці люди вважають себе носіями російської мови. Крапка. По-друге, корпусне дослідження російської мови в Україні на зрізі з 1991 року поки що на цих 27 мільйонах словоформ не дає підстав говорити про те, що російська в Україні відрізняється від стандартної російської якось більше чи більш підставово, щоб вважатись окремою мовою, ніж окремі ідіоми всередині самої Росії. Тобто так, як гіпотеза, це хороша гіпотеза. Припустити, що наша російська за 30 років ізоляції стала якоюсь геть відмінною від російської російської, це принаймні цікаво. Але цьому немає доказів. А, до речі, ізоляції, якщо ви не помітили, теж не було. Вийдіть на вулицю і послухайте русський реп з блютуз-колонок. Зрештою, сама російська в Україні абсолютно не стандартизована. Вона не зводиться до якогось спільного місцевого знаменника, відмінного від російської в Росії. Це просто російська мова із помітним місцевим субстратом. Субстратом абсолютно неминучим без огляду на те, наскільки ізольовано чи в тісному зв'язку ми розвивалися останні 30 років. Якщо ж ви хочете подивитися, що стається, коли колишня колонія раптом вирішує пред'явити права на мову метрополії і розвивати її на рівні з рідною, поїдьте в Ірландію і спробуйте поговорити там гельською мовою.
Та що там, поїдьте в Білорусь і спробуйте поговорити там білоруською. На цьому сольний концерт народного гніву від твоєї підпільної гуманітарки оголошується завершеним. Підтримати нас ви можете, залишивши коментар до цього відео, у якому висловите своє ставлення до питання стандартизації російської мови в Україні. Ну, або за реквізитами, які ви знайдете в описі до цього відео. А ми з вами побачимося у вже спокійніших та оптимістичніших наступних висновках. Ну, а ми з вами побачимось у вже спокійніших та оптимістичніших наступних випусках. Наразі ж, бувайте!